Всім привіт! Перед початком відео я хотів би до вас звернутися, до вас, моїх підписників, глядачів, з проханням про допомогу. Не мені, а моєму підписнику. Звернувся до мене про допомогу мій підписник Гречка Віталій Володимирович, якому нещодавно поставили страшний діагноз – рак. Сам він виїхав з Донецької області і самотужки потягнути такі складні операції, які йому вже назначили, він не може. Тому звернувся про допомогу до мене, а я звертаюся про допомогу до вас. Якщо у вас є можливість, то допоможіть людині у боротьбі зі страшною хворобою. Всі посилання для збору коштів я залишу в описі під відео та в закріпленому коментарі. Ну а ми переходимо до відео. Всім привіт! Ви на каналі АВТО В БРУХТ і це початок нового цікавого відео. Тож давайте діставайте все смачненьке, а ми починаємо перегляд. І в цьому відео ми нічого нового купувати не будемо, а будемо займатися тими тачками, які у нас стоять, тому що вже дуже мало місця і треба їх всі утилізовувати, розтягувати, вивозити, продавати. Тож давайте оглянемо, що в нас є і що ми робимо. Це ми будемо утилізовувати оці всі кузови з Таврій. Їх у нас 3 штуки. Поки я там займаюся своїми справами, батько потихеньку їх розбирає до стану голого кузова, щоб потім все це порізати. Так, батько?
Так, доброго дня.
Поки що так усе складаємо, потім будемо ще все розбирати, сортувати, що куди, що на продаж, що на смітник, а що на металоприйомку. Чому Таврії в першу чергу? Да тому, щоб місце звільнити, бо в мене автівки вже на дорозі стоять отут і заважають руху по вулиці. Треба їх з дороги прибирати. Так, тут понятно, розбираємо, ріжемо, утилізуємо. А далі в нас є іще 4 нерухомості. Так, 4 нерухомості. Так, перша нерухомість – це Волга, всі вже її бачили, хто не бачив, подивіться попереднє відео. До неї я ще не підходив, ще жодного гвинтика з неї не відкрутив. Вона чекає часу, коли поріжеться Таврія, щоб її туди загнати. По ній все зрозуміло, просто чекає. Нерухомість номер 2 – це копійка з попереднього відео. Теж іще нічого з неї не зняв, самі розумієте, часу не було. Вона теж чекає перевірки двигуна і потім теж будемо її розбирати, утилізовувати. І також у нас є іще оці дві нерухомості. І ви спитаєте, як це вони нерухомості? А отак це. Бо вони обидві зламалися. Ну, по-перше, тут в цій Таврії нічого страшного. Просто потрібен час. Що тут зламалося? А що тут зламалося? А тут відірвалася передня подушка кріплення двигуна.
І тепер, коли газу даєш, весь двигун підіймається, газ бросаєш, двигун падає. Подушечку треба поміняти, а щоб її поміняти, це треба... Ну, коротше, немало треба зробити роботи. Він, до речі, зараз ще й став отак криво. Вон стартер майже в вентилятор вперся, тому що двигун повернуло трохи. Ну, коротше, це її треба заганяти під підйомник, знімати нижню балку, знімати. Та багато чого треба знімати. Но це не сьогодні, бо сьогодні у нас часу дуже мало, всього пару годин, за пару годин ми не встигнемо. Коротше, вона ще трошки до завтра, мабуть, почекає. Саме тому вона іще й не продана. Дуже багато людей хотіло її дивитися, забрати, але із-за цієї поломки вона ще в мене стоїть. Ну що ж, будемо оперативно цю поломочку устранять. Можливо, навіть сьогодні почнемо. Так, а що ж там з Джилі? А в Джилі ось отака біда. Це, друзі, називається двигун розібраний. Але не так усе страшно, як здається на перший погляд. Коротше, їхали ми по справах. Добре, що їхали двома автівками за місто. І в один прекрасний момент з-під капоту пішов пар, почало воняти горілим тосолом, температура дуже сильно піднялася. Коротше, став, заглушив, подивився, десь потекло, коротше. І потекло ззаду двигуна під впускним колектором. Це могла бути пробка, могла бути заглушка двигуна, все що завгодно, воно було не видно. Коротше, ми її там на трасі бросили, з'їздили по справах, потім на шнурку її притягли. І потім по вечорам я розібрав двигун. То була не заглушка, зараз покажу, що то. Коротше, є там отакий патрубок, чи як його правильно назвати. Ну, отакий патрубок. Оце на помпу йде, оце до двигуна прикручується. Так от, отут, де хомут, ось бачите, отут воно і лопнуло, і тріснуло, і вигнало весь антифриз. До речі, він рідний, як бачите, ще Китай My Wife Hi My. Це він з 2008 року не знімався. І от із-за оцього довелося все оце розібрати. Ну, тепер же потрібен весь комплект прокладок, ще треба під клапаною кришкою обов'язково замінити, тому що з-під неї мастило тече. Коротше, теж додавалося роботи. І з-за цього Джилі у нас зараз нерухомість. Так, комплект усіх прокладочок я вже замовив і вже й отримав. Тут є абсолютно все. І сальники колінвалу, і сальники розпредвалу, усі ущільнюючі кільця, прокладочки, заглушечки, сальники клапанів. Коротше, повен комплект усіх прокладок. Що дуже радує, і замовляв я його на сайті машина.
Чи як правильно вимовляється, не знаю, вибачте, якщо неправильно. Сайт Machina in UA, кому потрібно. Дуже приємно було з ними працювати. Буквально через пару хвилин після замовлення зателефонував менеджер, все обговорили, уточнив, який автомобіль, який двигун. В той же день вислали, і на наступний день я вже його отримав. І отримав саме те, що замовляв. Коротше, сайт хороший, рекомендую. Це я в них замовляв перший раз і залишився дійсно задоволений. Тож, як бачите, роботи в нас дуже багато, а ще дуже багато відправлень, бо багато замовлених запчастин. А ми останній тиждень нічого не відправляли, тому що все замовлене, воно крупногабаритне, потрібно, ну це не так просто вкинув у багажник і після роботи там завіз. Ні, це треба або вантажівкою вести, або в принципі вантажівкою вести, тому що все таке здорове. Тому ми часу не гаємо, будемо працювати. В першу чергу джилька, завтра Таврія та що на продаж, тому що є дзвінки, є замовлення, люди хочуть їхати дивитися, а в мене така біда.
A few moments later.
Так, ну що, одна нерухомість уже перетворилася на рухомість. В принципі, процедура не складна, якщо знаєш, що робити. Я зробив що? Зняв передній бампер, зацепив підйомник за лижу, підняв автівку, все добре, зафіксував, під колеса підставив шлакоблок з цеглою. Так, це не дуже безпечно, але іншого виходу немає. Потім двигунчик підвісив тим же підйомником і зняв нижню лижу і дістався до подушок двигуна. І виявилося, що вони обидві лопнули, що задня, що передня, і двигун бовтався туди-сюди, ото воно й було і удари, і вібрація. Ну, вживані із інших Таврій я ставити не став, а відразу придбав новенькі. Ну, дві подушечки новенькі, ми її зібрали все назад і все, Таврія вже на повному ходу. І вихлопна труба стала на своє місце, то вона була аж туди під бампер. І оцей шматочок, оце бамперу, це виламало трубою, бо вона весь час залазила туди. Це двигун був поданий вперед весь час. Ну, зараз все нормально, двигунчик стоїть рівно на своєму місці.
І відстань від стартеру до вентилятора. Ну, коротше, все нормально. Тепер двигун стоїть як треба, і їде вона тепер дуже добре, ніяких оцих ударів, ніяких вібрацій, нічого нікуди не скаче. Все, Таврійка зроблена, тепер можна показувати її покупцям потенційним. Ну що, друзі автомобілісти, рік закінчується і вже варто потурбуватися про страховочку на наступний рік. І особисто я, як завжди, вам рекомендую оформлювати страховку через український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Адже оформлювати страховочку через додаток Hotline Finance – це, як завжди, швидко, зручно, а головне – вигідно. Тому що якщо ви введете при оформленні мій промокод BRUHT10, то отримаєте гарантовану знижку 10% на оформлення будь-якої страховки. А з 2025 року сервіс стане для вас ще кориснішим, адже почне діяти новий закон про страхування, і ціни на страховку суттєво підвищаться. А тут ви зможете порівняти всі опції, порівняти всі пропозиції від усіх страхових компаній, а їх тут, до речі, дуже багато, та обрати самий оптимальний для себе варіант. Тому завантажуйте застосунок, обирайте страховочку, вводьте промокод і будьте в безпеці на дорогах. Всі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі.
The next morning.
Так, Джилі я вчора вже почав збирати, але там іще роботи дуже багато. Я її просто відкотив подалі, щоб вона тут трошки не заважала. Не заважала чому? Мені потрібно було вантажівочку вигнати, і вона мені тут заважала, тому ми її придбали. А сьогодні що? Оці ось запчастини з Волги 31105, їх потрібно відправити. За них уже заплачено, люди чекають. Тому оце ж і вантажівка знадобилася. А я минулих вихідних почав завантажувати металобрухтом. Тут уже навантажено, тому плани які? Зараз я довантажуюсь повну, вивожу зранку, здаю брухт, а потім вантажу запчастинки. А уже потім будемо займатися джилі. Тому не гаємо часу, вантажимось та відвозимо.
A few moments later.
Так, вантажівочка завантажена. Наскільки багацько тут я ще не знаю. Ну, менше, ніж в ті рази. Судячи з того, як ресори просіли. Ну, коротше, веземо на прийомочку.
A few moments later.
Так, ну все, вантажівочка пуста, а це означає, що ми вже приїхали з металоприйомки. В цей раз було металу хоч і багато, але він був, це в основному були кузовні запчастини, вони були об'ємні, а не такі важкі. І всього здав трошки більше, ніж півтони, вийшло на 2,5 тисячі гривень. Метал у нас, до речі, зараз 4 гривні 80 копійок. Ну, дивіться, сніжок пішов. Не знаю, видно буде на камеру чи ні, але у нас пішов сніжок вперше в цьому році. Так, тому зараз завантажуємо оці замовлені оплачені запчастинки і їдемо на пошту.
Much, much later.
Так, ну ось уже і Джилі уже на ходу, і ця нерухомість уже перетворилася в рухомість. Але зараз вона працює тільки на бензині. Тому що при демонтажі я зламав ось отакий тройничок мідний. Він відразу зламався. Стоїть він ось отут на подачі газу. Під'єднує оцю штуку. Коротше, є такі діаметром 12, у нас в магазинах вони є, тому сьогодні буду у місті, заїду, придбаю і все буде чітко. Ну, а так я вже все зібрав, все поставив, двигунчик прогрів, антифриз залив, все працює. Отак, жодних помилок, все чітко. То пишіть, газ від'єднаний. І все чотенько працює. Пічечка гріє, все нормально, ніде нічого не потекло, антифриз не потік, коротше, Джилі вже на ходу. І тепер можна спокійно перейти до перевірки двигуна на нашому останньому придбанні, а саме на нашій копієчці. Так, ну а тут для перевірки, в принципі, нічого складного, треба поставити карбюратора назад і треба виставити запалення. Це все робиться дуже просто, почнемо із карбюратора. Тут взагалі питань ніяких, поставив та і все. Нагадаю, що в наявності у нас... Ой, що у нас? Що в наявності все є. І карбюратор, і все запалення, коротше, все, тільки ставити. Так, ну а виставляти запалення тут взагалі просто. Виставляємо двигун по міткам, це робочий такт в момент подачі іскри в перший циліндр. І ставимо трамплер так, щоб бігунок дивився на перший циліндр. На кришках трамплеру вони всі пронумеровані. Поставити по-іншому просто неможливо. Ну, потім ще плюс-мінус підрегулювали і все, і двигун заводиться. А я що я? Я на газ, я на этот. Я мистер, блин, мистер підгазувати. Сейчас. А ну давай. Хорош, хорош.
Ану. Ану. Глуши! Камеру не поставив. А ну давай. Угу. Ну що, двигуна ми перевірили, тиск мастила є, заряду немає, тому що там проблеми з реле, стоїть одне, воно відключене. Також знайшли в машині ще одне нове, пробували підключати, заряду немає. Ну там і проводка поплавлена. Я думаю, що то діло в проводці, так як сам генератор, він на вигляд як новий, ще з наліпками. А може й генератор. Коротше, заряду поки що не дає. Та й розбиратися ми з цим не будемо, бо це буде дуже довго. Шукати цю проблему в проводці не хочу. Так, що по двигуну? Двигун працює рівно, працює добре, ніде нічого не стука, не шелестить. Тиск мастила нормальний, пробували контролькою, тут питань нема. Після того, як ми його трошки поганяли, переміряли компресію. І компресія 9,5, 11, 11, 11. Так, міряємо компресію. Так, батько, перший, давай. А ще покрути. Так, перший, майже 10. Так, другий. Хорош. 11. Третій. Хорош. 11.
Четвертий. 11. А ну ще раз перший. 9,5. 9,5, 11, 11, 11. Ну, для таких двигунів це доволі непогана компресія. У мене зазвичай останні «Жигулі» це так, до десятки були, а тут хороша. Тільки ж ми перевіряли без охолоджуючої рідини, але я думаю, там теж проблем немає. От і все, двигуна перевірили. Перевіряти коробку, там редуктор чи виє, ну це треба ставити все охолодження, всю проводку робити, щоб на ній можна було хоч проїхатись до моменту ввімкнення четвертої передачі. Але це буде дуже довго, дуже затратно, я думаю, що воно того не коштує. Оце як є, будемо вже його розбирати. Ну, але перед тим, як почати розбирати «Жигуля», нам треба дорізати оцей кузов з Таврії і зробити тут перестановку автомобілів. Замість нього поставити «Волгу», бо замовлень на «Волгу» ну дуже багато, і її ми почнемо розбирати саму першу. Так, до речі, оце днище із 31-105, 105-ї «Волги», воно вже під замовленням. Так, воно вже під замовленням. І, слава Богу, замовили місцеві із Запоріжжя. Мені чималенько людей за нього писали, за нього дзвонили, за це днище. Але відправити, я навіть не уявляю, як його можна відправити, якою поштою, ну, делівері, так ціна доставки буде. Це по-перше, по-друге, коли мені кажуть, так ви його звозіть туди, хай поміряють і скажуть, яка ціна. Блін, я скільки часу, скільки витрачу, щоб його туди звозити, це ж скільки сил треба витратити, щоб його завантажити, там розвантажити. Ви уявіть, його міряють, кажуть, там ціна доставки там 2000, телефонуєш, а кажуть, та ні, не треба. Блін, вези його назад. Ну, таке собі задоволення, тому я всім відмовляв, хто з доставкою. Ну, треба розуміти, що таких габаритів, такої ваги деталь, доставка буде недешева. Ну, знайшовся покупець у нас в місті Запоріжжя. Єдине, треба зараз поміряти габарити, чим йому забирати. І все, і приступаємо до червоної Таврії.
Так, порізали червону Таврію, скидали поки отак на кубку, потім її ще треба буде різати на мілкі-мілкі частини, бо, як пам'ятаєте, техпаспорту на неї нема, я ж його повернув власнику. І отакими великими шматками жодна прийомка без документу не прийме, треба буде його ще різати по шматочкам. Так, місце звільнили і зараз ми сюди Волгу загонимо. І я думаю, спробуємо своїм ходом. Заведеться чи ні, зараз побачимо.
Ні, ну як бачите, таратайка працює, завелася добре, заїхала, трохи попарувала і все нормально. А ну, простояла уже скільки, майже місяць уже тут стоїть. Ну, коротше, все, тепер можна починати і її розбирати. Уже ми її отак заштовхаємо під підйомник, потім назад сюди. Коротше, розбирати треба. Так що роботи багацько і будемо цю роботу робити.
Так, батько вже почав розбирати Волгу, уже при роботі, <laughs> можна так сказати, і розбирається все. Знімемо всю навісочку, виймемо двигун, коробку, задній міст, бо їх уже чекають, воно вже все замовлено. Коротше, багато тут чого замовлено. Так, батько, будемо працювати.
Будем.
Ну, а на цьому ми відео будемо закінчувати, тому що, якщо чесно, я от сьогодні вже неділя, сьогодні вже час викладати відео, а я навіть жодної хвилини не змонтував. Так, ми багацько відзняли ще на тому тижні, на тих вихідних, але я ще нічого не монтував, тому буду йти монтувати, і на цьому відос ми закінчуємо. Та ну нічого, ще тиждень і я у відпустці, і тоді до Нового року, я думаю, ми тут порядки наведемо. Але це вже буде в наступних відео, тому щоб цього не пропустити, обов'язково підпишіться на канал. Перевірте зараз, хто не підписаний. Обов'язково підпишіться, ваша підписка — це буде нам самий кращий подарунок до Нового року. Ну а на цьому ми закінчуємо. Всім пока і до наступних відосів.